Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Покажу вам одяг з люкса, ціна за кілограм сьогодні близько сімсот п'ятдесят гривень. Знайшла ось таку курточку, вона ніжно-рожевого, пудрового кольору з накладними кишеньками, защіпається на замок. Розмір тут не вказаний, але мені по розміру, в принципі, підійшла. Трішки вона внизу, бачите, розширена і не зовсім так добре сіла. Вона взагалі так має і на рукавчиках резинки, і внизу резинку, але і на рукавах, і внизу резинка якось так от відтопирюється і незрозуміло так виглядає. Сама по собі куртка дуже легенька, ідеально підійде для літа на якісь такі от прохолодні вечори або для теплої весни. Це бренд Автограф. Єдине так, де я знайшла маркування, це замок, а так усі бірки тут були відрізані. Крій і колір куртки просто прекрасні. Єдиний нюанс – це те, що тут розтягнуті резинки. Власне, через це мені куртка і не сподобалася. І знайшла дуже схожу за стилістикою куртку. Це двадцятий розмір, і в неї ще збереглась картонова бірочка, вона абсолютно новесенька, защіпається ось на такі металеві закльопки. Вони ніби, як бачите, приховані, такі непомітні. В магазині вона коштувала тридцять два євро, тут, я думаю, вона заважить десь приблизно на п'ятсот гривень. І ось так вона виглядає на мені. Розмір, звичайно, великоватий, якось сподівалася, що вона буде прикольно виглядати, ніби як оверсайз, але все-таки вона, бачите, збоку виглядає дуже широкою, дуже об'ємною, надто об'ємною, тому цей нюанс мені в ній і не сподобався. А так курточка теж дуже стильно, класно виглядає, теж має накладні кишеньки, колір у неї такий непересічний, він якийсь такий, як цегляний, але більше до рожевого. І наступна моя знахідка – це ось такі джинси, вони світло-блакитного кольору, якраз для літа ідеальні. І теж вони абсолютно нові, ще мають картонову збережену бірочку. Це чотирнадцятий або сорок другий розмір, мені мають підійти, адже цей розмір, який мені ідеально підходить, хоча ви, напевно, помітили, що часто в примірочній я беру і сорок четвертий, і сорок шостий, інколи навіть сороковий. Буду я їх приміряти ось такою футболкою смугастою, оскільки я прийшла в магазин в платі, це дуже непрактично, тому завжди, якщо треба низ міряти, добирати ще й верх. Ну, така собі футболочка, в принципі, вона теж дуже великого двадцять другого розміру, але більше нічого підходящого я не знайшла, тому буду приміряти з нею. До речі, склад у неї дуже хороший, це сто відсотків віскоза, і окрім того, вона теж абсолютно нова. І ось так це все разом виглядає. Джинси дуже класні, мені дуже сподобалися, і я вже була націлена їх купляти.
Але коли поважила, мені трішки не сподобалась ціна, вони заважили більше, ніж п'ятсот гривень. Самі по собі вони доволі важкі, оскільки тканина дуже цупка, така от важка, і я думала, можливо, за ними повернуся в якийсь інший день. Якщо вони мене дочекаються, значить це моя річ. Так, в принципі, джинсів у мене дуже багато в гардеробі, і так, такої великої потреби я в них не маю, але, в принципі, оскільки вони доволі так актуально виглядають, стильно, можна собі купити, але за якоюсь такою меншою ціною. Ну, а от футболку, звісно, купляти не буду, адже вона надто велика. На люксі речей було якось не густо. І давайте перейдемо до звичайної ваги. Це третій день, ціна за кілограм двісті шістдесят дев'ять гривень. Там я знайшла ось таку блузу, дуже яскраву, дуже кольорову в квітковий принт. Це бренд ейч енд ем. Дуже вона літня, яскрава, така, що дуже піднімає настрій. Це тридцять восьмий розмір, але вона доволі широка, я думаю, мені має підійти. І за своїм складом вона на сто відсотків з віскози. Цікаво, вона зроблена вверху, вона йде на резинку, і тут можна робити такі, як приспущені рукава, але оскільки це доволі маленький розмір, вона у мене виходить так просто з таким як великим вирізом. Доволі оригінальні в неї рукавчики, збоку зав'язуються на бантики. Ну, така вона дуже ніжна, романтична, дуже жіночна. Приміряю я її із шортами, вони такі як спортивні, сірі, але вони величезного розміру, тому вже їх детальніше вам і не показую, оскільки собі їх, звичайно, брати не буду. І знайшла ще від Mark енд Spencer ось таку цікаву смугасту футболку. Цікава вона тим, що тут різне поєднання смужок, основа тут на темно-синьому фоні біла смужка, а рукавчики навпаки, на білому фоні темно-синя смужка. За своїм складом футболка на сто відсотків з котону, тобто з бавовни. На літо просто супер, натуральна дихаюча тканина. І вказаний був розмір двадцятий або сорок восьмий, але скажу, що вона не є надто великою, доволі непогано сіла. Але ось це от так поєднання кольорів цієї смужки все-таки в примірці мені не сподобалося. Вона виглядає така ніби як майка, вдіта поверх футболки. І якби смужка на смужку, забагато цієї смужки, одним словом. І ще одну смугасту кофтину знайшла, вона маленького розміру, на себе приміряти не буду, це десятий або тридцять шостий розмір від Jasper Conran. Хороший, якісний бренд, доволі дорогий. І, власне, думала спочатку взяти для своєї доньки, але вона забракувала її, чомусь вона їй не сподобалася. Але, як на мене, дуже класна стильна кофта. У неї дуже цікаві зроблені рукавчики, такі як гірчичні.
І наступна моя знахідка – це плаття з вишивкою на чорному тлі. Ось такі от квіти вишиті, дуже класні. Таке виглядає взагалі як ручна робота. Об'ємні рукава і сама по собі сукня недовга, буде вище коліна. Це розмір сорок четвертий або шістнадцятий і фірма ASOS. За своїм складом вона з натуральної тканини. Це сто відсотків котон, тобто бавовна, а вишивка тут, власне, нитки використані з поліестеру. Ну, але це, я думаю, не біда. І ось так ця сукня виглядає на мені. Люблю чорний колір, люблю його і в платтях, і всьому, ви, напевно, це помітили, і в тому числі на літо. Ну, це таке і літнє плаття, і весняне. І мені здається, воно таке дуже універсальне, його можна носити як і на щодень, так і на свято, особливо якісь такі, як День Незалежності, оскільки тут така багата вишивка, класна. Тобто це плаття можна використовувати і замість вишиванки, замість якогось такого вишитого плаття. Єдиний нюанс, що воно дуже таке от широке. Не знаю, пробувала його якби з ремінцем, але тоді воно надто коротке. Одним словом, дуже засумнівалася і все-таки залишила його. І ще одне чорне плаття, вказаний розмір S, це ейч енд ем. Плаття доволі довге, тобто воно точно довше за коліна, воно йде з пояском, спереді воно защіпається повністю на гудзики. Це таке як плаття-халат. І за своїм складом воно на сто відсотків з віскози, в дуже хорошому, ідеальному стані. Ось так воно виглядає на мені, має В-подібний виріз, короткий рукавчик. Дуже воно мені сподобалося, воно класно підкреслює талію, дуже воно таке жіночне. І мені здається, воно дуже класно з цими такими чорними сандалями виглядає. Дуже воно мені сподобалося, хоча воно не зовсім мого розміру, це розмір S, але мені здається, що і так добре сіло, тому вирішила його собі купити. І, власне, заважило воно теж недорого, його ціна вийшла вісімдесят чотири гривні. І покажу вам ще речі з іншого магазину, це буде переважно взуття, але також ось таке плаття. Знайшла осіннє, зимове, воно йде гольфом. Це двадцять другий або п'ятдесятий розмір, бренд еф енд еф. Плаття дуже довге, воно таке широке, в рубчик. Сама тканина не є груба, тобто воно все-таки більше підійде на осінь і весну. І тут поєднання віскози з поліестром. Якщо брати у відсотках, то тут є сорок чотири відсотки віскози, чотири еластану, решта поліестер. Плаття просто в ідеально новому стані, без жодного дефекту. І в цьому ж магазині було ще такого ж кольору, але зелене таке болотяне плаття. Як на мене, дуже достойна знахідка. Я вам, власне, це плаття забула показати у своєму минулому відео, тому виправляюся. Це теж ваговий секонд-хенд, ціна приблизно за кілограм триста гривень. Ось бачите, поруч висить платтячко, яке в багатьом сподобалося, воно в такий принт східний, приталене, дуже жіночне, так, багато хто писав в коментарях, що воно дуже мені пасувало, так, і жаліли, що я його не купила.
І давайте вам ще покажу взуття. Були ось такі тімберленди в дуже хорошому стані. Бачите, вони зовсім не поцарапані, не затерті, ніби і не відклеєні. Щоправда, я не дивилася на другий, оскільки вони мені зовсім не підійшли по розміру, тому я їх дуже детально і не розглядала. Але це крута знахідка як для вагового секонд-хенду. Також були ось такі круті конверси, теж коричневого кольору, в дуже хорошому стані. Щоправда, це теж малесенький розмір, вони утеплені. Думаю, підійдуть на холодну осінь. Високі, класні, дуже такі стильні. З літнього взуття сподобалися мені ось такі босоніжки на танкетці в ідеально новому стані. Вони такі, ніби, бачите, як плетені з мішковини. Були отакі ще як лодочки базові, так, чорні. Ось такі оригінальні золоті, поєднанні з такою мішковиною. Поєднання таких двох протилежних текстур, ніби святкового і буденного. Дуже цікаво виглядає, і, як ви помітили, вони ще йдуть з картоновою бірочкою, тобто вони абсолютно нові. Їхня ціна була дев'ятнадцять євро. Тут в секонд-хенді, я думаю, вони заважать гривень двісті. Були ще одні дуже схожі, теж поєднання мішковини і золота, щоправда, вони вже ношені. Можна в секонд-хенді також знайти дуже багато вінтажного взуття, наприклад, ось такі шкіряні на стійкому каблуці. Часто трапляються і класичні базові моделі взуття, ось такі були бежеві лодочки, вони в дуже хорошому стані, щоправда, це не натуральна шкіра і це не мій розмір маленький. Ну, і собі б я такі не купляла, адже каблуки практично не ношу. Також ось такі були непогані, з натуральної шкіри бежеві. Збоку вони, щоправда, замазані якимось лаком, але, можливо, це можна і відтерти. Це теж маленький тридцять шостий розмір на доволі стійкому високому каблуці. Дуже хороший сьогодні вибір взуття, як для вагового відділу. І це ж не перший день, давненько я такого не зустрічала. Ось ці непогані, теж на низькому ходу, на один палець, теж дуже актуальні, срібні. І вони в ідеальному стані. Ось такі можна дитячі знайти. Це такі як ролики, так? Кросівки-ролики, два в одному. Звісно, не все взуття в ідеально новому стані. Так, я вам показую те, що найкраще. Звісно, є і ось таке вбите з поцарапаними каблуками, помальовані, наприклад, ось ці теж всі розмальовані. Але водночас більшість взуття є в дуже хорошому, я б навіть сказала, в ідеальному стані. Ось, наприклад, ці конверси просто в суперстані. На цьому все. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, напишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше, і якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Я доволі часто випускаю відео, тож, аби їх не пропускати, можете також ставити і дзвіночок. На цьому все. До нових зустрічей!